Німеччина може пообіцяти Україні ще одну систему протиповітряної оборони, про що повідомляє агенція Bloomberg. Там зазначається, що німецький уряд розглядає можливість відправки вже четвертої зенітно-ракетної батареї «Patriot», і джерела агентства між тим уточнили, що Берлін поки не ухвалив остаточного рішення. Но в Росії не проводиться, не планується проводити мобілізацію, тому що нібито торік контракт підписали триста тисяч добровольців, а цьогоріч вже сто шістдесят тисяч. Про це розказував диктатор Путін на міжнародному економічному форумі у Петербурзі. Нагадаю, що мобілізація почалась в Р Ф восени дві тисячі двадцять другого року і офіційно усе ще не завершена. В застосунку «Дія» запрацює функція економічного бронювання працівників. Відтак не потрібно буде подавати заяви щодо броні у паперовому вигляді, збирати підписи і тижнями чекати на результат. Про оновлення в додатку повідомив міністр цифрової трансформації Михайло Федоров. За його словами, увесь процес займатиме не більше години. І на першому етапі забронювати своїх співробітників онлайн зможуть критично важливі підприємства і компанії, які працюють на потреби сил оборони.